Всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Audi A чотири дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас на повному приводі, на двохлітровому бензиновому двигуні. Ось так вона в нас виглядає по колу. Дуже красивий, охайний автомобіль. Встановлена в нас нова літня гума, вісімнадцять ось такі красиві колеса, наружні S-Line, передні, задні парктроніки, камера заднього ходу, противотуманні фари, омивач фар, безключовий доступ на чотири двері, люк, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, S-Line. Тут у нас також шкіряний салон. Все охайненько, чистенько. На автомобілі в нас сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробіг, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, коробка автомат, старт-стоп. Ось тут у нас вмикаються протитуманні фари, електрорегулювання передніх сидінь. Задній ряд у нас виглядає ось так. Також все чистенько, охайненько. Автомобіль в дуже доглянутому стані. Вже знаходиться в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А та доступний до перегляду. Тому чекаємо вас всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.